Ну і до Чехії, звідки просто десь, просто з неба сипляться грошові купюри е, номіналом в один долар. Такий от дощ для своїх шанувальників влаштував ведучий е, Каміл Бартошек, який скинув з гелікоптера мільйон, увага, доларів. Спершу ці гроші е, призначалися для переможця конкурсу, який шоумен влаштував для своїх підписників. Для цього треба було розшифрувати код у його авторському фільмі One Man Show. Але з цим завданням ніхто не впорався, тому ведучий надіслав електронного листа усім, хто зареєструвався на його сайті. В тексті була зашифрована адреса, на яку прилетить гелікоптер і скине гроші просто з неба. В результаті на доларовий дощ приїхали близько тисячі людей. Банкноти були однодоларовими із прикріпленим Q R-кодом, що веде на сайт благодійних пожертв.
A už to padá! To je normálně.